Інший зі способів генерації зображення в Leonardo – це flow state. Він трохи відрізняється від того, як генерується звичайне зображення. З звичного у нас все ще є вікно промпта, однак у нас немає можливості явно обрати модель, вона буде залежати від того, які налаштування, які пресети і що у вас буде прописано в промпті. З наявних налаштувань, перш за все, стилістику ми трошки більш-менш можемо обрати, це те, що тут називається вайбом, від анімешної до чогось, що намальовано фарбами, до фотореалістичних і так далі. Можемо повпливати на освітлення, можемо обрати те, як буде себе поводити камера на цьому зображенні, якою вона буде, і можемо обрати кольорову гаму від неонової до якихось градієнтів, до теплого світла, до холодного і так далі. Відповідно, натискаємо Generate, трошки чекаємо, і в результаті отримаємо вікно, яке ми можемо нескінченно скролити і переглядати результати генерації, поки не знайдемо саме ту рукавицю, яка нам підходить.